Після червневого саміту миру у Швейцарії можуть розпочатись переговори з Росією. На цьому наголосив глава Ем Зе Ес України в інтерв'ю. Хоча ми знаємо, що будь-які переговори в Україні заборонені законодавчо, тим не менш розмови про це почались. Правда, Дмитро Кулеба заявив, що немає сенсу говорити з нашим ворогом до того моменту. І він наполягає на тому, що країни, які поділяють розуміння формули миру Зеленського, вони мають також консолідуватись і, ну, скажімо так, тиснути на Російську Федерацію. Як ви думаєте, такий підхід він може призвести до того, що війна закінчиться в двадцять четвертому році цього року? Чи все це може бути фікцією і таким діянням, яке, на жаль, не здатне призвести до позитивного для нас результату? І повторюю, говорити потрібно не за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а за кордони дві тисячі тринадцятого року. Це буде чесно. Бо, бо про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми говоримо, ми повинні розуміти, що з дев'яносто першого по дві тисячі тринадцятий щось сталося в країні. І зробити з цього висновки потрібно. Важливі висновки всім, і чиновникам, і громадянам, і кожному з нас. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше і аналізувати глибше ту інформацію, ті події, які нас оточують. Це впливає не тільки на ваш успіх, а й на ваше життя. Адже правильно або неправильно обране рішення може суттєво вплинути на те, де ви опинитесь, в якій країні і в яких умовах.